Вітаю! Сьогодні ви почуєте три моторошні історії, які здались мені правдивими і після яких у вас появиться бажання двічі перевірити, чи закриті ваші двері та вікна. Історія перша. Гуртожиток. Зараз я вже літня жінка, на пенсії, веду спокійне життя. Я багато часу проводжу, слухаючи подкасти, особливо про реальні злочини. Іноді я чую історії, які здаються мені моторошно знайомими. Ось одна з них. Про неї ви, можливо, ніколи не чули. Це сталося в середині 80-х років, коли мені було трохи за 20. Я навчалася у громадянському коледжі на Середньому Заході, нудному, рівнинному, вітряному, з цегляними будівлями. Я була далеко від дому, тож жила у гуртожитку для зручності і економії грошей. Нас було шестеро. У кожної маленька приватна спальня, але ми ділили довгу загальну кімнату й одну ванну. Стіни також були тонкі. На підлозі дешевий килим, і було чути все – музику, телефонні розмови, плач або інші речі. Марсі завжди була гучною, навіть уві сні. Донна майже ніколи не виходила з гуртожитку, тільки вчилась. Тіш любила увагу, якщо ви розумієте, про що я. Келлі обожнювала фільми жахів і носила багато чорного. Шерон щоп'ятниці годинами розмовляла з батьками телефоном, а потім була я. Гарні оцінки, підробіток і звичка триматись осторонь, хоча іноді я ходила на вечірки чи концерти. Ми добре ладнали, тож вирішили жити разом і наступного семестру. Кілька місяців і прощання. Але того літа, коли більшість студентів уже поїхали, у провулку неподалік кампусу знайшли напівживу дівчину. І я її не знала. У новинах сказали, що травми були настільки серйозними, що поліція припустила, її, ймовірно, збила машиною, а потім затягли у провулок. Вона загинула. Нещасний випадок, трагічний кінець. Про це говорили кілька днів. У їдальні, по радіо, всюди. Потім усе зникло у фоновому шумі. Аж поки за 3 тижні після початку осіннього семестру не знайшли другу дівчину. Цього разу вже ніхто не шукав виправдань. Те саме місто, інший провулок. Деталей знову не було, але всі розуміли. З'явилась закономірність.
Кампус змінився за одну ніч. Патрулі, листівки на дверях, збори у гуртожитках. Нам сказали не ходити наодинці й довіряти інстинктам. Ми не знали, чого саме боятися, але страх був усюди. Ми почали ходити парами, навіть у магазин тільки гуртом. Бари спорожніли раніше, ніж зазвичай. Незнайомі чоловіки кидалися в очі, мов червоні прапори. Коли знайшли третю дівчину, ми зрозуміли, наскільки поліція безсила. Після цього поліція більше не мовчала. Запровадили комендантську годину. Сказали, що вбивця місцевий, діє сам, добре знає район. Тижні минали, новин не було, ні арештів, ні нових тіл. Ця тиша була найстрашнішою. І тоді в неділю ввечері, близько 11-ї, хтось постукав у наші двері. Спершу один, потім два, потім три рази. Марсі була найближче до дверей, тож вона і зазирнула у вічко, і завмерла. «Це поліцейський, але щось не так. Я не впізнаю нашивку на формі», – прошепотіла вона. «Відчиніть двері», – сказав він. «Поруч сталася ситуація, мені потрібно перевірити кімнату». Келлі не вагалася. Вона одразу набрала 911. Тоді він почав кричати, смикати ручку, грюкати в двері. Потім утік. Справжні поліцейські спіймали його через дорогу. Він був переодягненим в поліцейського. У нього знайшли молоток і викрутку, ті самі інструменти, якими він вбивав. Я досі думаю про це. Якби до дверей тоді перша підійшла я, то швидше за все я б відчинила йому двері. Історія друга. Дорога в нікуди. Я майже весь день перетинала Техас. Їхала віддаленою трасою, де земля вирівнюється і, здається, більше ніколи не піднімається. Жодних міст, жодних з'їздів. Лише дорога, заправка і спотворений пейзаж. Прямо попереду 10, а може й 15 миль без жодного повороту. І раптом моя машина смикнулась. Сильний ривок вправо. Кермо на мить стало нечутливим. Приладова панель спалахнула, я зняла ногу з газу і з'їхала на узбіччя. Коли зупинилася, шина була повністю знищена. Гума шурхотіла об асфальт. Я вийшла з машини, і мене вдарила хвиля нестерпного жаху від дороги. Шина стерлася до обода, але гірше було інше. Із-під капота витікала рідина. Тривога накрила миттєво. Я відкрила капот і одразу відскочила. Пара шипіла короткими спалахами. Запах нагадував перегріту кулінарну олію.
Я дістала телефон. Сигналу не було. Я пройшлася узбіччям і повернулась назад, тримаючи телефон просто за звичкою. Порожньо, в обох напрямках ні машини, ні світла. Запасного колеса не було, лише домкрат, монтажка і сумка з речами, які зараз мені зовсім не допомогли. Двигун тихо цокав, охолоджуючись. У кущах дзенькотіли комахи, цикади чи як їх там називають. Сонце повільно сідало, забираючи тепло, але залишаючи блякле мертве світло. Я сіла на огорожу і перевірила запаси. Трохи води, кілька батончиків, куртка. Теоретично вистачить, щоб пережити ніч. І тоді я все усвідомила. Якщо хтось і проїде повз, це буде єдина машина за кілька годин. Я залишилась біля своєї, бо йти було нікуди. Я була посеред нічого. Коли стемніло, я час від часу махала ліхтариком телефона вниз по трасі. Більше з автоматизму, ніж з надії. Я ніколи ще не почувалась такою самотньою. Аж раптом удалині пролунав гучний, жорсткий звук двигуна, без глушника. Для мене це звучало як спасіння. З'явилися фари. Вони швидко наближалися. Це був чорний фургон на великих позашляхових шинах. Вітрове скло було настільки темним, що я не бачила водія. Фургон сповільнився і зупинився за моєю машиною. Двигун не вимкнувся. За мить відчинились двері, і з кабіни вискочив чоловік. Худий, нервовий, років 25. Навіть у напівтемряві він не зняв сонцезахисних окулярів. На шиї бандана, в руці тліюча сигарета. Пекельне місце, щоб застрягти, еге ж? Так, відповіла я. Пробила шину, нема зв'язку. Він повільно озирнувся навколо, ніби перевіряючи, чи справді ми тут одні. Нема зв'язку – невдача, усміхнувся він. Але добре, що тут є я. Він присів біля колеса і дістав ліхтарик. Світло було нестерпно яскравим. Ого, свиснув він, це зупинить будь-яку машину. До колісної арки вклинився довгий зазубрений шматок металу, погнутий і розірваний до невпізнаваності. Думаєш, це від чогось відірвалося? Спитала я. Тут може бути що завгодно, знизав він плечима. Ми підняли машину домкратом. Фори фургона заливали узбіччя світлом, а все навколо тануло в темряві. Раптом він зупинився. Щось застрягло ззаду, я не бачу. Я підвелася. Що тобі потрібно? Він подивився на мене уважно. Занадто уважно. Мені потрібна твоя допомога під машиною. Просто скажи, що там заважає.
Домкрат тихо поскрипував. "Це на секунду", – сказав він, побачивши моє вагання. Я не хотіла лізти під авто вночі поруч із незнайомцем, але я хотіла вибратися з цієї дороги більше за все. "Добре, дай ліхтарик. Я сам потримаю, так зручніше", – сказав він. Я лягла на спину і пролізла під машину. Земля була холодною, пахла мастилом. Я мружилась, намагаючись щось розгледіти. "Я нічого не бачу", – сказала я. "Можеш нахилити світло?" Так, і тоді світло вдарило мені прямо в очі. Біле, пекуче. Моє тіло скувало, наді мною щось зрушилось, і машина захиталася. Я перекотилася в ту ж мить, коли авто падало з домкрата, рівно туди, де я щойно лежала. Рама врізалась в асфальт. Я відскочила. "Що ти, чорт забирай, робиш?" Він штовхнув машину ще раз. "Спокійно", – сказав він швидко. "Це був нещасний випадок". Я побігла. Я рвонула в пустелю крізь чагарники й каміння, не озираючись. Сховалась за пагорбом і завмерла. Він ходив уздовж дороги з ліхтариком, важко дихаючи, повторюючи слово "випадковість" знову і знову. Потім він поїхав. Я просиділа в кущах ще кілька годин. Лише коли настав ранок, я повернулась до машини. Поліцейський приїхав на світанку. Коли я описала фургон, він замовк. Ви не перша, хто його згадує. Того ж вечора він зателефонував. Того чоловіка затримали. У фургоні знайшли обладнання й докази, що пов'язували його з кількома смертями на трасах. Тепер я подорожую інакше. Запасне колесо, карта, завжди зв'язок і жодних дурних доріг у нікуди. Мені от зараз справді цікаво, чи це він підкинув щось на дорогу, чи це дійсно просто така була випадковість. Історія третя. Валіза в річці. Мені було 11 років. Я навчалася у 5 класі, і в місті, де ми жили, зазвичай не відбувалось нічого цікавого. Це була пенсійна громада, однакові будинки, однакові діти, однакові дні. За нашим районом протікала річка. Вона була брудна, коричнева, повільна. Ми сприймали її як частину пейзажу і ніколи не думали про неї як про щось надзвичайне. Усе змінилось навесні. Хтось знайшов у річці валізу. Спочатку це були просто чутки. Діти шепотілися в автобусі. Хтось казав, що рибалка витягнув її гачком, інші, що собака виніс на берег. Коли я повернулась додому, мама розмовляла по телефону. Її голос був напружений. Вона дивилась у вікно.
Тато того вечора навіть не вімкнув телевізор. Він просто сів за стіл і сказав: поліція витягла з річки тіло жінки. У валізі. Все стало на свої місця. Валіза – це те, що беруть у відпустку, з ручкою, з коліщатками, не те, куди кладуть людину. Подробиці швидко розійшлися школою. Її розрізали на частини і склали всередину, як пазл. Ніхто не знав, хто вона. Дорослі шепотілись, що це була повія. Половина дітей навіть не розуміла, що означає це слово, лише те, що воно звучить брудно. Батьки більше не дозволяли нам гуляти на дворі. Мама закривала двері і вдень, і вночі. Тато після заходу сонця обходив двері із ліхтарем. Уперше в житті я усвідомила, хтось зробив це і просто повернувся додому. Можливо, десь поруч, можливо, це наш сусід. Досить близько, щоб чути наш сміх, бачити світло у вікнах, знати наші імена. До кінця літа знайшли ще два тіла. Обидва виявилися жінками, обидва розрізані однаково. Одну в іншій валізі, одну в мішку для речей. Поліція мовчала, але й не потрібно було нічого пояснювати. Всі знали, це один і той самий чоловік. Нас було четверо: я, Аарон, Келлі і Бен. Ми проводили дні в будинку Аарона, бо його батьки працювали допізна. З вікна його кімнати було видно річку. У нього був бінокль, ми по черзі дивились крізь нього, вивчаючи кожного незнайомця, кожну машину, кожну тінь. Це може бути будь-хто, повторювала Келлі. Вони завжди живуть поруч, додавав Бен. Ми всі вірили в це. Одного вечора ми зробили дурницю. Опівночі ми зустрілися біля огородженої стрічкою стежки. Ліхтарики з новими батарейками, ніяких криків, ніяких геройств. Пролізти під стрічкою відчувалося, наче перейти межу. Ліс поглинав світло, а наші ліхтарі вирізали вузькі тунелі у темряві. Ми мовчали. Коли ми вийшли до річки, Аарон вказав униз за течією. Міст, старий, бетонний, на ньому будиночок на колесах. Двигун працював, фари світилися, але він просто стояв. Двері були відчинені. Усередині хтось рухався. Ми присіли. І тут щось важке полетіло через перила. Воно затрималось на секунду і впало в воду з глухим плюском. Валіза. Я зрозуміла це одразу. За формою, за тим, як вона впала. Чоловік нахилився над перилами. Його обличчя було в тіні, але я бачила, як він повільно рухає рукою по передній частині джинсів.
Потім він сів за кермо і поїхав. Ми бігли, доки не вибрались до нашого району. Хтось кричав, хтось плакав, батьки викликали поліцію. Валізу знайшли за 5 хвилин, а офіцер лише трохи відкрив блискавку і знову закрив. Ніхто не питав, що там було, всі знали. Опис будинку на колесах передали всім патрулям, але нікого не знайшли. Вбивства припинились. Річку знову відкрили, життя пішло далі. Але ще роками ми були впевнені в одному – він знає, що ми бачили, і одного дня повернеться. Дякую за прослуховування, котики, і бажаю, щоб такі історії були у вашому житті лише в форматі подкастів або відео.